Друзі, для мене величезна перевага в цей гарний вечір, в цьому гарному залі спілкуватися з такою високодуховною, інтелігентною аудиторією. Ви скажете: Ольга Василівна, ми ще з вами не познайомились, а ви вже нам робите компліменти. Дорогі друзі, в цей вечір залишити домашніх недороблених 101 справу і прийти сюди, на цю духовно-пізнавальну програму, залишити улюблену телепередачу, зручне затишне крісло напроти екрану телевізора і прийти сюди, на цю духовно-пізнавальну програму могли люди тільки високодуховні і інтелігентні. Я вітаю вас, як кращих людей міста Червонограда, як цвіт нашого міста на програмі по психології сімейних стосунків «Допоможіть самі собі». Цікава назва, правда? «Допоможіть самі собі». Що б вона могла означати? Весілля було гучним і розкішним. Молодята, їх батьки, родичі й друзі всі були задоволені. Кохання на 1000 років, мир та злагода лунали щирі побажання. Того самого вечора розпочались проблеми. Перший медовий тиждень не розмовляли. Рятувати молоду сім'ю кинулися теща і тесть. Свекор і свекруха. Не допомогло. Включилися дідусі й бабусі, дядечки й тітоньки. Не допомогло. Знайомі, подруги, колеги, ніхто не міг допомогти. Куди ще бігти по допомогу? До кого? До Бога. Замовлялися молебни, ставилися свічки. І як ви думаєте, допомогло? Не допомогло. Дорогі друзі, якщо ми не допоможемо самі собі, нам не допоможе навіть Господь Бог. У справі добробуту або благополуччя нашої сім'ї, як і в будь-якій іншій справі, існують дві частини – людська частина, Божа частина і людська частина. Як ви гадаєте, Бог із свого боку все робить, щоб наша сім'я була щасливою? Звичайно. Але якщо я, людина, не виконую своєї частини роботи, Бог не буде втручатися надприродним способом, щоб чудом ощасливити мою сім'ю. Небо може надати багато переваг, однак все буде даремно, якщо людина не захоче допомогти сама собі. Ось чому наша програма носить таку загадкову назву «Допоможіть самі собі». Що сьогодні я можу зробити реально, щоб допомогти сама собі? У чому полягає моя частка роботи? Що я можу зробити, щоб моя сім'я стала куточком раю?
Саме на ці питання разом з вами ми будемо шукати відповіді на даній програмі. Ви можете сказати: Ольга Василівна, у мене вже досконала сім'я, у мене вже куточок раю. Прекрасно! Ми вітаємо всіх, хто живе в куточку раю. Але чи знаємо ми, дорогі друзі, що меж досконалості не існує? Якщо навіть у вас куточок раю вже в сім'ї, відвідуючи наші програми, ви отримаєте можливість піднятися на ще один щабель досконалості. Тому незалежно від того, чи ви в куточку раю домуєте, чи ні, будь ласка, не пропускайте наші лекції. Особливо наші лекції сьогодні для тих, хто стоїть перед важливим питанням життя. Як обрати друга життя на все життя? Ми особливо запрошуємо на дану програму нашу молодь. Дорогі друзі, як бути впевненим або мати гарантію, що ця людина, котра іде зі мною по житті, це моя єдина, моя людина? Як мати гарантію? Саме тут, на цій програмі, ви отримаєте таку гарантію. Наша молодь на даній програмі буде мати можливість пройти унікальне дошлюбне консультування. Ми будемо мати з вами на програмі два блоки. Перший блок – сімейне консультування, саме з нього ми сьогодні почнемо. А другий блок – дошлюбне консультування. Дорога наша молодь, я вам гарантую, такого дошлюбного консультування ви не отримаєте в жодному закладі. Тому, незалежно від вашого сімейного статусу, чи ви одружені, чи ні, незалежно від стану вашої сім'ї, чи у вас куточок раю, чи не зовсім, ми запрошуємо кожного із присутніх на програму по психології сімейних стосунків «Допоможіть самі собі». І наша сьогоднішня перша лекція має не менш загадкову назву «Із сімейного пекла в романтичну закоханість». Федір був найкращим учнем школи. Це був блискучий математик, для котрого розв'язання задач підвищеної складності приносило особливе задоволення. Разом з тим він мав м'який товариський характер. І все це робило його улюбленцем цілої школи, а особливо моєї мами, котра викладала у нього математику і була його класним керівником. Безумовно, Федя закінчив школу золотою медаллю, легко поступив на престижний факультет Львівського державного університету, його чекало блискуче майбутнє. Минуло 10 років. Якось я з мамою відвідала у Львові психіатричній лікарні на Кульпарківській, ви знаєте, там є такий заклад, бабусю-сусідку.
Діти не захотіли доглядати свою матусю і помістили у спеціальне відділення при психіатричній лікарні. Тут також було наркологічне відділення. І от, прогулюючись з цією бабусею алеями лікарняного парку, ми зустрічали мужчин, молодших і старших, з печаттю хронічного алкоголізму на обличчі. Раптом в одному із них мені здалося щось дуже знайоме, і тим більше він якось так глянув на нас і швиденько відвернувся. «Мамо, – запитала я, – а хто це?» «А ти хіба не впізнала?» «Ні». «Так це ж Федя». «Федя? Твій улюбленець, золотий медаліст Федя, тут лікується від алкоголізму? Чому? Що сталося?» <clears throat> Мама деякий час мовчала, зітхала, а потім промовила одне слово. Одне слово, шановні друзі, котре перекреслило блискучі перспективи молодого, талановитого мужчини. Ви мені підкажете це одне слово? Нам підкаже відомий християнський психолог. Ніхто не може зробити і сотої долі в тому, щоб перекреслити сподівання і прагнення мужчини, паралізувати його сили, зруйнувати його добрий вплив і перспективи, як його хто? Власна дружина. Давайте замість слова «ніхто» підставимо всіх тих, на кого найчастіше мужчини складають вину за свої сімейні негаразди. І на кого вони найчастіше це роблять? Про кого сьогодні найбільше чоловічих анекдотів? Про кого? Про тещу. Ніяка теща не може зробити й сотої долі в тому, що може дружина, руйнуючи свого чоловіка. Ні, це не теща, дехто каже, це компанія, оці, знаєте, собутильники. Ніякі співпляшники не можуть зробити і сотої долі в тому, що може жінка, і 1% того, що може жінка, руйнуючи свого чоловіка. Дружина, жінка, володіє всією сотнею процентів руйнівної сили. Ви знаєте, на одній з програм після цих слів в залі залунали оплески. Ви здогадуєтеся, хто аплодував? Чоловіки, правда? Я і зараз бачу їх задоволені усміхнені обличчя. Шановні наші джентльмени, не поспішайте! Цитата має продовження і говорить про якість руйнування.
Ніхто не може так уміло зруйнувати щастя жінки, роблячи її життя нестерпним, як її хто? Власний чоловік. Помічено, шановні друзі, що жінка руйнує кількісно, а мужчина якісно. Ви чули коли-небудь скандал там за стіною? Чули, правда? Як багато говорить вона, як голосно. Швидкість вилітання слів дорівнює, мабуть, швидкості світла, правда? А він? А він все мовчить і щось там трошки бурчить. Нарешті він промовляє одне слово, і це одне слово влучає куди? Просто в серце. Дорогі друзі, звичайно, ми розуміємо, що мужчина і жінка володіють величезною силою і позитивною надихати, окриляти, будувати. Ми завтра скажемо про це. Сьогодні ми торкаємося лише негативного боку цього явища. <clears throat> Отож, я запрошую вас зараз в своїй уяві намалювати картину такої сім'ї, де жінка орудує всією сотнею процентів своєї руйнівної сили, а чоловік вигострює своє вміння руйнувати. Намалюємо так картину такої сім'ї. Дозвольте вам допомогти. Як ми називаємо таке сімейне життя? Як? Пекло. Сімейне пекло. Ви знаєте, у вогні такого пекла може згоріти легко лише шлюбна фотографія. А людина? А людина шукає вихід. Вона не може горіти. Наше людське єство не пристосоване до горіння в пеклі, правда ж, у вогні. Сьогодні із смоляного, пекельного сімейного котла протоптані три виходи. Три головних виходи. Як ви вважаєте, а який є найпопулярніший вихід? Ще немає сімейного пекла, тільки проскочило декілька пекельних іскорок. І що поспішають зробити молоді люди? Так, розлучитися, розвід. Дозвольте познайомити вас з деякими цифрами. <clears throat> У світі розпадається 50% шлюбів, половина шлюбів. По Україні розпадається 75%, в Росії 80%. Мій колега із Калуша, це великий промисловий центр на Івано-Франківщині, прислав мені наступні дані. В 2000 році тут уклали шлюб 246 пар. У цьому ж році тут було зареєстровано 242 розлучення. Яка різниця між цими цифрами?
4. Дорогі друзі, у деяких містах Росії сьогодні кількість розлучень перевершує кількість шлюбів. Соціологи вразили нас моторошним заключенням. Починаючи з 70-х років, розвід став природним наслідком шлюбу, естественным последствием брака. Припустимо, що наша донечка зимою перемерзла. Що буде природним наслідком перемерзання? Медики, що буде? Хвороба, правда? Простуда, нежить. Припустимо, що наша донечка отепер десь літом перегрілася на сонечку. Що буде природним наслідком перегрівання?
Сонячний удар.
Так, підвищена температура, сонячний удар або тепловий удар. Припустимо, що ми з вами одружилися. Що буде природним наслідком одруження?
Удар по серцю.
Ви знаєте, навіть страшно сказати. Якби ми з цим питанням звернулися до наших бабусів і дідусів і сказали: скажіть нам, будь ласка, що є природним наслідком шлюбу? Що б нам сказали наші старші люди? Ольга Васильівна, не що, а хто? Хто є природним наслідком шлюбу? Діти, діточки наші. Так було завжди. Але не сьогодні. Сьогодні природний наслідок шлюбу – це розлучення. Як ви гадаєте, дорогі друзі, від того, що розлучення стало таким повальним явищем, трагедія розлучення від цього зменшилась? Подумаєш, кажуть, не я первая, не я последняя. Дозвольте вам проілюструвати трагедію розлучення невеличкою примітивною картинкою. Близькість чоловіка й дружини, їх непорушний союз Святе Письмо змальовує такими гарними словами. Пригорнеться чоловік до дружини своєї, пристане в інших перекладах, а в російському як? Прилепиться. На мові оригіналу це слово давак. Давак означає пристати так тісно, як тіло до костей, як лати панцира крокодила, навіть вітер не проходить між ними. Це давак, це шлюб, це єдність. А що таке розлучення? А розлучення – це адавак. Це відривання тіла від костей, це ламання панцира крокодила. Ну, знаєте, такої моторошної картини я, звичайно, не продемонструю. Я хочу продемонструвати зовсім примітивну картинку.
Десь у мене тут був, о, дякую. Зовсім примітивну картинку. Дякую. Ось у мене в руках лист паперу. Вам здається, що це один лист, правда? Насправді це два склеєних листа. Це давак, це пристане, пригорнеться, прилепиться. Це образна картина шлюбу. Скажіть, будь ласка, дорогі друзі, що я повинна зробити з цими листами, щоб продемонструвати розлучення? Роз'єднати, правда? Спробую. Шановні, я не можу роз'єднати. Я можу лише що? Розірвати. Ось цих дві купки розірваних папірців. Яскрава ілюстрація особистостей після розлучення. Пошматоване, розірване людське єство, котре болить і кровоточить. Але ви знаєте, ми навіть іноді самі собі боїмося признатися, що ми переживаємо трагедію. Ми цю трагедію скриваємо за такою словесною бравадою. О, я стала такою вільною, роблю, що хочу, свобода! А ви чули такий вислів «бархатний розвод»? Оксамитове розлучення. Я нещодавно прочитала цілу книгу про бархатний розвод. Дорогі друзі, ми тут з чоловіком їхали сьогодні, бачимо вивіска. Ексклюзивні домовини. Цікаве поєднання, правда? Несумісні речі, ексклюзив і домовина. Несумісні речі, оксамит, бархат і розлучення. Тільки дилетанти можуть поставити цих два слова поруч. Дозвольте представити вам найновіші відкриття спеціалістів з проблем розлучення. Розвід – це рана в серці на все життя. На все життя. Пропоную вам шкалу Холмса. Шкала Холмса показує силу негативного впливу на нас різних життєвих трагедій. Подивіться, будь ласка, на першому місці яка трагедія стоїть? Смерть одного з подружжя. Це найстрашніша трагедія. Вона отримує найвищий бал – 100 балів. А що би ви поставили на друге місце? Ви знаєте, як на мене, я би поставила тюремне ув'язнення.
Чому? Мій дідусь в 36-му році був репресований. Батько мого чоловіка ні за що, ні про що відсидів 8 років. Я би поставила тюрму на друге місце. Але подивіться, будь ласка, тюрма стоїть на четвертому місці, а що стоїть на другому місці? Розлучення, розвід. Деякі розведені люди зі мною діляться своїми враженнями і кажуть: Ольга Василівна, мені було б легше, якби він помер. Для багатьох людей цих дві трагедії можна цілком поміняти місцями. Я проводила цю програму в Сумах. До мене підійшла після цієї лекції санітарний лікар міста цілого. І сльозами на очах сказала, я передаю їй слова, вибачте, шановні друзі, але я передаю їй слова. Після розлучення мені бракувало навіть запаху його брудних шкарпеток. Розвід – це майже завжди катастрофа. Можна з повною підставою твердити, що ніхто ніколи не виходить із розлучення без душевних травм і рубців. Як ви гадаєте, хто є найбільшою жертвою розлучення? Хто? Діти. Будь ласка, не пропускайте наші лекції. В одній із лекцій ви почуєте, як розлучення впливає на дітей. Скажу тільки одне. Діти продовжують страждати від наслідків розлучення ще на протязі 30 років після того, як їх батьки розійшлися. Що робити? Чи є якийсь бальзам на ці душевні рани? Чи можна якось ці травми лікувати, ці рубці пом'якшувати? Чи можна дітям виходити із комплексу безбатченка? Можна, дорогі друзі, на одній з лекцій ми відкриємо цю таємницю, як вийти, як лікуватися, як зцілитися після цієї душевної травми. Послухайте, як до розлучення ставиться Господь Бог. Бо я ненавиджу розвід, говорить Господь Бог. Ви чуєте, як серйозно? Ви знаєте, не про багато речей Бог говорить, що Він ненавидить, правда? Не про багато речей, але про розлучення Господь говорить, я ненавиджу розлучення. Чому? Тому що Господь ненавидить страждання, а розлучення приносить страждання.
Що ж нам лишається? Перший вихід трагічний. Із смоляного котла. Багато людей розуміють це, і заради дітей, заради збереження сім'ї, вони із сімейного пекла виходять іншим виходом, іншим шляхом. Вони просто-напросто тягнуть лямку, тягнуть ярмо. Їх шлюб перетворюється на ярмо. У більшості випадків шлюб перетворюється на неприємне ярмо. У більшості випадків, шановні друзі. Зверніть увагу на цю комічну картинку. <clears throat> Ярмо виявилось таким важким, що ослик піднявся в повітря. Смішно, правда? А шлюб ярмо також смішно. Шлюб ярмо – це також комедія. Шлюб ярмо – це також трагедія. Знаходяться люди, котрі цю трагедію тягнуть від шлюбних дзвонів до дзвонів похоронних. І якщо розлучення – це трагедія по силі, то шлюб ярмо – це трагедія в часі. Що ж нам лишається? Перший вихід із сімейного пекла – розлучення трагічний, другий вихід – шлюб ярмо трагічний, а третій? А третій – романтичний. Це повернення до романтичної закоханості, медового місяця, навіть через 10, 20 і 50 років шлюбного життя. Ви скажете, Ольга Василівна, хіба це можливо? Можливо. Чи можлива така трансформація? Можлива. Послухайте, будь ласка, що писав Олексій Толстой, тільки підкреслимо, Олексій Толстой своїй дружині. Я щойно приїхав.